За мить розпочнеться чергове роздумування над Словом Божим, під час якого один із отців нашого монастиря розповість вам, що Бог скеровує до вас через слова, написані у Святому Письмі. Відкрийте себе на дію Святого Духа. Будьте віддані волі Божій, і нехай слова Божого Писання надихають ваше серце і душу до дії.
Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом. Книга Приповістей, сімнадцята глава, сімнадцятий вірш. Слава Ісусу Христу! Любі брати та сестри у Христі! Під час свого служіння апостолу Павлу доводилося багато подорожувати, хоч подорожі були виснажливі і небезпечні. Апостол стикався з різними небезпеками на суходолі та на морі. Тож зрозуміло, чому Павло рідко сам мандрував з одного місця в інше. І сьогодні ми з вами, розбираючи послання святого апостола Павла до римлян, а саме шістнадцятої глави, з першого по шістнадцятий вірш, дізнаємося про таких людей, які розуміли та допомагали апостолу Павлу. Фива була помічницею Павла. Саме вона доправляла його лист християнам в Рим. І в цьому листі апостол просить римських християн, щоб допомагали їй у кожній справі, бо і вона багатьом стала в пригоді. Тож вони мають допомагати їй, адже Фива допомагала іншим. Першими, кого зустрів Павло, коли прибув у Корінф під час своєї другої місіонерської подорожі, були Прискилла та Акила. Павло їх щиро похвалив, називаючи співробітниками своїми у Христі Ісусі і розповідаючи про те, що вони заради Нього ризикували власним життям.
Апостол також додав, що їм не лише він один дякує, але також усі церкви поган. Епенет, кому також Павло надіслав свої вітання, згадується лише тут. Хоча апостол написав про нього як про улюбленого свого, він першим навернувся до Бога у провінції Ахайя. Про Марію Павло написав просто, що вона багато трудилася. Андронік та Юнія, яким Павло передав вітання одночасно, мабуть, були подружжям. Павло назвав їх своїми родичами, що, скоріш за все, свідчить про їхню приналежність до його народу, а не до його фактичної сім'ї. Апостол написав, що Андронік та Юнія були його співв'язнями, і похвалив їх, кажучи, що вони достойні слави, та що у Христі були перше мене. Ампліят був улюбленим Павла у Господі. Така похвала з уст апостола мала велике значення. Урбана Павло назвав співробітником в Христі, а Стахія – своїм улюбленим. Не називаючи далі по імені інших осіб, Павло надіслав вітання усім членам сім'ї в Аристовула, який, імовірно, був онуком Ірода Великого. До його членів сім'ї могли належати і члени його сім'ї, і слуги. Іродіона Павло привітав як родича свого. Але знову ж таки ця спорідненість, скоріш за все, стосувалася приналежності до одного народу, а не сім'ї. Це ім'я може свідчити і про те, що дана особа була з роду Іродів. І знову, не називаючи по імені інших осіб, Павло надіслав вітання домочадцям Наркиса. Він говорив лише про тих, що в Господі, і це, вочевидь, вказувало на той факт, що сім'я Наркиса була розділена духовно. Павло одночасно передав вітання Трифені і Трифосі та вказав, що вони працюють у Господі. Дехто вважає, що це дві сестри, можливо, навіть близнята. Пізніше Павло згадав улюблену Персіду, яка також багато трудилася у Господі.
Наступних апостол вітає Руфа та його матір, яка, як сказав апостол, була і його матір'ю. Мабуть, Павло мав на увазі, що вона його не справжня мати, а говорив про те, що вона обдарувала його материнською турботою. Наступні п'ять імен, що згадуються у чотирнадцятому вірші, вочевидь, належать людям, які мали між собою щось спільне. Можливо, вони були очільниками іншої домашньої церкви. На це може вказувати фраза «і братів, що з ними». Юлія могла бути дружиною Філолога, до інших подружніх пар належали Прискилла та Акила і Андронік та Юнія. Потім Павло передав вітання Нерею і його сестрі, хоча її ім'я і не згадується, а в кінці Олімпії та всім святим, що з ними. З усіх цих людей лише про Прискиллу та Акилу йде мова в Новому Завіті. І все ж Павло знав особисто їх усіх та передавав свої вітання їм і їхнім близьким. Тож Павла аж ніяк не можна було назвати некомунікабельним. Він завершив цю частину закликом «Вітайте один одного святим поцілунком». Такий спосіб вітання був звичним для тих часів, як і в наші дні рукостискання. А пізніше Павло додав: «Усі церкви Христові вас вітають». Дорогі брати та сестри у Христі, усі ці люди, яких сьогодні згадує Павло, в тій чи іншій мірі були його друзями. Вони допомагали йому у нелегкій праці поширення Слова Божого і завдяки їхній підтримці, завдяки їхнім теплим серцям, які були сповнені любові до Бога і ближнього, апостол долав усі труднощі, подорожі та злоби людських сердець. Друзі роблять наше життя щасливим і радісним. Вони допомагають нам розкрити найліпші грані нашої особистості і стати ще кращими людьми.
Тож цінуймо вірних та справжніх друзів і самі будьмо добрими товаришами, які б допомагали у біді та розділяли радість. Бо ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Івана, п'ятнадцята глава, тринадцятий вірш. Амінь. Слава Ісусу Христу!